А чи потрібен дозвіл, якщо біля кав'ярні стоятимуть два стільці?
Так, звичайно, потрібен на, на будь-яке тимчасові конструкції, споруди треба дозвіл.
Споруду. Угу. Чи можуть оштрафувати, поки дозвіл ще в процесі?
Так, ви маєте отримати інформаційний талон і договір, і зараз ще написати листа, повідомити, якщо ви раніше встановлюєте літній майданчик.
Угу. Цікаво.
Ну, про це ми також поговоримо трошки згодом.
Поговоримо. А чи реально оформити майданчик без юриста і без посередників?
Це, звичайно, реально, але ну, пробуйте. <laughs> Пробуйте, а якщо не вийде, то приходьте, ми вам допоможемо.
Просто довше. Клас. А якщо земля приватна у власності закладу, дозвіл міста все ж не потрібен чи все-таки потрібен?
Потрібен дозвіл в будь-якому випадку, але єдине, що ви не будете сплачувати подвійні внески, пайові не будете сплачувати, якщо докажете, що ви вже оплатили за цю землю якісь внески.
Угу. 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 Окей, клас. А барна рейка вздовж фасаду чи офіційно рахується посадковим містом, місцем чи ні?
Так.
Так. А якщо я хочу продавати морозиво з невеличкої вітрини, чи потрібен мені окремий дозвіл на вулиці?
Так, звичайно. Або якщо вона стоїть поза межами майданчику, це точно до ка пе Київ Прозоро на, на розміщення таких міні ну, возиків з морозивом.
Угу. Угу. Угу, угу.
Або в рамках літньої тераси все одно треба буде консультуватися, чи можна, чи не можна, тому що холодильне обладнання, дивлячись якого формату, може бути заборонено.
Угу. Може бути заборонено. Окей, ну, можливо, ми ще до цього повернемось. А чи потрібно дозвіл поновлювати щороку?
Та, звичайно, кожен рік ми, якщо це літній майданчик, то дозвіл видається на період з першого травня до тридцять першого жовтня, але в цьому році є нюанси.
Угу. Угу. Обмежений час. <laughs> Окей.
І ми про них поговоримо.
Окей. А чи дійсно дозвіл автоматично скасовується, якщо терасу не встановили протягом сезону? Ну, напевно, що це як питання попереднє.
What? <laughs>
Якщо я не встановила дозвіл, оформила, не, не встановила майданчик.
Це ваші проблеми.
<laughs> Окей.
Подавайте на наступний рік і все.
Угу. І все. Ну, все одно буде поновлюватися.
Так.
І останнє питання: чи жива акустика на майданчику потребує окремої музичної ліцензії або дозволів?
По-перше, будь-яке відтворення чужих об'єктів авторського права потребує. По-друге, на майданчиках заборонено звуковідтворення, якщо вони знаходяться в житловій зоні.
Угу. Угу.
Тому будь-які колонки, сцени, подіуми, там, діджеї на майданчику або зовнішні, зовнішні якісь звуконосії заборонені на майданчику.
Угу.
Тому <laughs> якби, якби краще не грати в цю гру.
Угу.